Виконуємо вправу 46 до параграфа 46 за підручником інформатики 9 клас авторів Казанцева Стеценко 2022 року випуску. Відкриємо файл Blender, який ми створили під час виконання вправи 45. Даний файл в мене називається годинник. Як бачимо, у нас ось тут є зображення годинника. А тепер створимо анімацію руху стрілок годинника. Виділимо годинникову стрілку і помістимо її спочатку так, щоб вона дивилася на число 12. Виберемо властивості об'єкта, там де Z обертання, поставимо 0. Бачимо, вона тепер 0, ну і тепер перемістимо. Натиснемо клавішу 7 на додатковій цифровій клавіатурі, щоб був вигляд зверху. Ставимо так, щоб кінець був по центру ось цього циліндра, до якого є ніби прикріплена наша стрілка. Дану годинникову стрілку, можливо, варто було б ще й чуть-чуть зменшити. Давайте я зменшу. Ось так. А тепер виділяємо її, відкриваємо редактор Timeline, відкриємо ось так вікно та створимо ключовий кадр перший. На першому кадрі, бачимо, зараз він вибраний для даної стрілки. Відкриваємо цей список. У нас анімація буде тільки обертання, через це вибираємо Rotation та натискаємо сюди плюсик. Бачимо, з'явився ось такий жовтий ромбик. Це означає, що ключовий кадр створений. Тепер переходимо на 240 кадр. І нам потрібно, щоб за ось ці 240 кадрів стрілка зробила один повний оберт. Знову переходимо у вікно властивості об'єкта. І для обертання Z ставимо мінус 360. Тобто це у нас буде один оберт. Натискаємо клавішу I англійську. Ось видно, яку я клавішу натиснув, також створено. Давайте запустимо анімацію, подивимося, що в нас вийшло. І бачимо, стрілка рухається, але вона рухається навколо свого центра.
А нам потрібно, щоб вона рухалася навколо центра ось цього циліндра, тобто відносно кінця ось цього стрілки. Що нам для цього потрібно зробити? Ну, по-перше, нам потрібно сюди в центр помістити 3D-курсор. Бачимо, він в мене зміщений, даний 3D-курсор. Натиснемо на клавіатурі клавішу N, відкривається ось такий список, відкриваємо вкладку Огляд і бачимо 3D-курсор. Там, де розташування, поставимо 0. По X, по Y та по Z. Закриємо, щоб не заважало, знову клавіша N. А тепер клацаємо правою кнопкою миші по стрілці, в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Задати опорну точку», початок до 3D-курсора. Знову запускаємо. Так, і тепер вже обертається так, як нам потрібно. Є таке. Тепер вибираємо хвилинну стрілку, переходимо на перший кадр і також створюємо ключовий кадр. Rotation, натискаємо плюсик, кадр створений. Переходимо на 240 кадр. Нам потрібно, щоб хвилинна стрілка рухалася 12 разів швидше, ніж годинна стрілка. Через це пишемо мінус 360 помножити на 12. Enter для підтвердження. Натискаємо клавішу I, щоб створити ключовий кадр. Ключовий кадр створено. Тепер клацаємо правою кнопкою миші по стрілці хвилинній, вибираємо контекстне меню «Задати опорну точку», початок до 3D-курсора. Запускаємо. Як бачимо, за той час, коли годинна стрілка робить один оберт, хвилинна робить 12 обертів. Ну, але я думаю, ви помітили, що під час початку та в кінці руху дані стрілки рухаються неплавно. Тобто спочатку вони і в кінці рухаються повільніше. Давайте виправимо ось це. Так, виділимо дві стрілки одночасно, затискаємо клавішу Shift. Бачимо виділені дві одночасно, і тепер нам потрібно виділити всі ключові кадри, які в нас є для двох стрілок. Натискаємо клавішу A англійську, як А наше. І тепер клацаємо ось тут правою кнопкою миші, в контекстному меню вибираємо режим інтерполяції, Linear, лінійно. Давайте запускаємо ще раз. Як ви побачили, рух вже плавний розпочався. Подивимося тепер, як зупиниться. Точніше, не як зупиниться, а як в кінці.
Ну і бачите, в нас дійшло до 240-го кадру. Після цього в нас зупинилося. До 250-го кадру нічого не відбувалося і почалося спочатку. Давайте зробимо кінець, хай буде 240-й кадр. Ось так. І зараз у нас буде постійно продовжуватися. Давайте ще раз перевіримо, чи все добре. Так, все добре. А тепер збережемо дану анімацію у відеофайлі. Для цього вибираємо властивості виводу, виберемо формат файлу, клацаємо сюди і зі списку вибираємо AVI JPEG. Виберемо місце збереження даного відеофайлу, клацаємо ось цю папку. Я збережу у власній папці, вона в мене на робочому столі. Це у нас називається стільниця. Назвемо даний відеофайл годинник. Натискаємо Прийняти. Тепер відрендеримо дану анімацію. Вибираємо вкладку Рендер, Рендер анімації. І починається рендеринг анімації. Це може зайняти досить таки тривалий час, особливо якщо у вас не надто потужний комп'ютер. У верхньому лівому кутку ви бачите, який зараз кадр рендериться. Отже, 240-й кадр завершено, це можна закрити. Так, єдине тільки що скажу, чому був саме такий вигляд. Натиснемо на камеру. Бачимо, у нас саме наш годинник в об'єктив камери виглядає ось так. При бажанні ви могли б камеру змінити. Ось вона, положення камери. І тоді вигляд був би інший. Ну або фокусну відстань камери. Давайте ще збережемо сам файл Blender. Давайте вже збережемо під іншим іменем. Файл зберегти як. Нехай буде називатися годинник анімація. Та закриємо. Перевіримо ще, чи є в нас відео. Так, відео все добре. Отже, вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!